Значить, Дуже корисне відео для всіх тих, у кого біполярочка, тривожність, панічні атаки, оця вся історія. А це зараз у всіх українців, що після ковіда було, війна додавила. А я, як людина, яка прожила кому, п'ять кульових, купу, смертей бачила, крові, кишок і так далі. Розкажу значить, як з цим справлятися. Саме перше, треба фільтрунути оточення, яке вам каже, не тривожся, коли ти тривожишся. Бо це те саме, що казати, не тони, коли ти тонеш. Ну, а якщо ви намагаєтесь це донести своєму близькому оточенню, вони це не розуміють, його треба послати. На... Поки вам не полегчає, от бо воно вам тільки гірше зробиться оточення. Вони вам вже не друзі, а враги більше. Це хвороба. Ну це захворювання нервової системи головного мозку, кори, нейромедіаторів. Якщо коротко, неврологія. Я наприклад сижу, в мене зараз напад тривоги. Дуже жорсткий. поганий стан, галіма і так далі. Що я роблю? Я собі кажу, блін, у мене зараз галімий стан. я буду від нього кайфувати, як я страдаю. І я вам реально кажу, це починає допомагати. Ти сидиш і ти оце страдаєш. Я серйозно, без прикола, Ця штука допомагає. От я на повному серйозі вам кажу, як це роботи. Все, що ви можете зробити, це просто зменшити кількість оцих сих вон, да, коли вам хорошо і дуже погано, і зменшити довжину, коли вам дуже погано, да. І знову ж таки дуже хорошо. Бо всі, хто в цих станах ви вже прекрасно знаєте, що якщо вам дуже дуже хорошо готов, скоро буде дуже дуже плохо. І всі оці, всі оці тривожники, вони кидаємо дуже класно. Вони вже внутрі у них тремар за того, що скоро буде дуже, -дуже. Так що препарати, якщо ви дуже тривожитесь, нічого накрутіть себе ще більше. Блін, я к не Оце Серед всіх тут вокруг спорів, як я більше всіх тревожностей. Я не знаю, як воно працює. От. это точно, ще раз скажу. І препарати. І буде у вас все нормально. Все, других путей немає, ніяких магічних таблеток не шукайте, медитації, і так далі, все це самовнушення, коротше, це просто пілюля і плацебо. Проблема глибше, фізіології її треба лікувати. Все, пока.